Голова Кіровоградської ОВА Андрій Райкович на своїй сторінці зазначив, 265-та доба війни в області наразі спокійно. Трудовий фронт тримає позиції. Найбільше роботи на полях. Фінішує збір цукрового буряка. Кукурудзу аграрії зібрали на понад половині площ. Є основа на врожай 2023-го. Повністю впорались з посівом озимого жита. На 95% від прогнозу засіяно озимою пшениці та ячменю. На початку листопада Міжнародний фонд ЮНІСЕФ через обласний гуманітарний штаб надав допомогу для місцевих сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Дані родини з дітьми перебувають на обліку в міському центрі соціальних служб та потребують підтримки. 14 листопада розпочалась видача наборів зимового одягу для дітей віком від 2 до 9 років. Загалом теплими речами буде забезпечено близько 130 дітей із сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, та дітей із особливими потребами. Повідомляє прес-служба міської ради. Також на сторінці міської ради зазначено, що у закладах освіти міста розпочалася благодійна акція на підтримку Збройних сил України. Більшість вчителів відгукнулася на прохання адміністрації пожертвувати одноденний заробіток на допомогу ЗСУ. Акція триватиме до кінця листопада. По її закінченню, всі кошти спрямують на закупівлю реабілітаційного обладнання для військових, які проходять відповідне лікування і відновлення. Орієнтовна передача медовладнання планується у період різдвяно-новорічних свят. Три тепловізори, на які Олександрійцям вдалося зібрати кошти протягом благодійного марафону Захисник Бача Москаль скаче» передали на фронт. Наші захисники вже активно їх використовують і щиро дякують усім, хто допоміг у зборі коштів. Про це прозвітував координаційний центр волонтерів. Майже втричі більше шлюбів, ніж розлучень внесено до Державного реєстру актів цивільного стану громадян протягом березня жовтня цього року. Позитивна тенденція простежується порівнюючи дані 2022 та 2021 років. Так, в Україні протягом березня-жовтня цього року уклали шлюб 169 775 пар молодят, що на 6 тисяч більше, ніж за аналогічний період 2021 року. Кількість розірвань шлюбів цьогоріч склала 56 тисяч, що майже на 22 тисячі менше, ніж за такий же період минулого року, йдеться на сторінці Олександрійського відділу ДРАЦ. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували 36 нових випадків covid 19 захворіли 33 дорослих та троє дітей. Один летальний випадок померла 44-річна жінка з Мар'янівської тергромади Новоукраїнського району.